Друзі, всім привіт! Знімемо трошки відосик, покажу, що прикупив. Прикупив, ну таке, просто може хтось хоче подивитися. Як отзыв. Отзыв за пістолет, покажу який, що до чого. <laughs> Ну це трошки пізніше, трошки поснімаємо. Будні, так сказати, свиновода. В ангарчику, бачите, зараз покажу. Забили 50 доски дві отак, щоб нічого. І забили мішковину з беги. З беги. Скільки пшенички вже осталось, їдять капець. Шунділя. Тут забетонірували і будемо викладати з кирпича. Нема коли. Капець. Тобто пшеничку протравлював. Роботи. Котеночок це. Роботи капець. Тут уже кукурузи чи пшениці ж немає. Ми сюди її перецей трошки перешевелили. О, це убирається все. Тут мішки, бо я тут трави, вон, бачите, рясне тут травив пшеницю. О, убирається і підготовлюється під кукурузу засипати. Хто зна, друзі, щось цей год буде. Багато з ким, ну так, з других, даже, ну, сел, з фермерами общаюся, то кажуть, що половину може змолотять, половину там більшість будуть оставляти до весни. Зараз ціни немає, і кукурузи багато, отаке. Я з батьком так балакав, каже, тобто покладемо знову сира, знову, ну, париться з нею, бо воно зразу нормально, а, блін, якби ж зима холодна була, то нормально. Ну я це провіряв, зараз уже у нас кукурузу через сусіднє поле молотять. Я не знаю, який там сорт, ну там фермер хороший, то там, мабуть, і сушарка є, не знаю. Ну, куди він що робити, я не знаю. То я свою провіряв, то там, ну, я б сказав би сухо. Тобто ми, ну, через місяць, може трошки раніше молотитимем, то та, думаю, раніше. То що, то, думаю, буде сухо. Соняшник змолотили ось тижня 10 днів назад. 10 днів назад змолотили соняшник. 3 дня назад посіяли пшеницю. Усе таке, поки що все хорошо. <clears throat> Молотим кукурузу, все пахаємо і до наступного року. Ви позбігалися. Мишей ловіть. Мишей ловіть, мишей капець. Ну, ловлять, ловлять. У беги витягував. Капець, мабуть, десяток мишей по різних бегах. Отак бега скручена була, отам у дровітнику. Витягую бегу.
Чотири миші, п'ять миш. Котиків чорних оце впускаю, хороші. Мишей хорошо ловлять. З кішечок отих світліших таких. Вистрибнула, втекла, миші побігли, перед носом бігають. По барабану. А, да, кстати, там теж треба забити. І тут хто знає. Чи спінем зробити. Отак ми соняшник, друзі, поклали. Отак в бегах соняшник, прямо з-під комбайна в беги набирали. Ну, то есть, минулі відео ви знаєте, це я 2 роки назад як робив, сохраняв там, мабуть, скільки, 8 тонн чи 7 тонн сохраняв. Зараз, мабуть, 2 чи 2 з чим-то, ну більше трохи 2 тонн. Це те, що осталось. І ще підвезеться там. Мишей немає вже. Друзі, така, вже трохи грязнуватий. Ну, сорність здавав 3 поставили. Що такое? Такий соняшник, ще тут сюди тонну десь підвезем і хай стоїть. Соняшник, звісно, жорстко. Здав я ще по старій ціні, зараз ціна піднялася, блін. Якби ж знав, що так швидко підніметься ціна. Ну, така нестабільна ситуація в країні, так сказати. Хто ж знав. Жунька, вибраковочка. Бачите, на коліні гулька якась. Я ж таких, ну, понятно діло, не буду продавати. О, то грижовик, яєчник. А ну, фокусируйся. О. А то маленьке було, воно з однієї партії, а те, ну, воно вже почти однакове, трошки, трошки там може на пару кілограм більше, чи може 5. Ну а так, дивіться, ровненькі, чи довгенькі. Ландрас з кантором схрещено. І це свинка. Свинка це просто, мабуть, набагато від них менше. Набагато підкинув, думаю, якщо битимуться, то вже отдельно так, бачите, вибраковочку попідкидав нормально. Хоча теж дивіться, і задочок. Вона саме менша, і ото коліно чи нога. Ну, теж це присутствие. Просто тих, що вийшло, що я довше на старті держав із-за цієї, а цю, ну, мабуть, трохи ще б їй треба було подержати. Ну, коротше, трохи поганувато вийшло. Блін, мух капець. І вже ждеш холода. Рижики. Яди ті, що я колотив для мух, вже не дійствують. Не знаю, на них імунітет. Бризкали літом, бризкаєш мух, коротше, падають усі. А це, ну, половина попадала, половина ні. Оте міні-піг вже заказаний. Ось з понеділка заберуть. Ну, то вже свої мутки. Я це такий.
Друзі, скільки тут? Та четверо буде, тільки не знаю кого, може, когось зацікавить. Це вже ось після виходних я скажу, людина приїде, забере там п'ятьох, і четверо остануться. Ну, ж там усі вже ровненькі остаються такі, я ж кажу, це рижики. По породі дюрок мама чистокровна, а папа велика біла. Ну, бачите, всі риженькі. Маму дужче вдалися. Ось мама. Ну, предыдущее відео бачили всі. Всі бачили з поросятами її. Да, кнопа. Чуха, не борзей. Так, друзі. Кстати, треба буде снять вам за беседочку. Ось таке вже всередині, кроватка. Ну, то вже наступне відео, може, комусь цікаво. Сням. Так. Друзі, купив я його вже місяць чи пару назад. Просто хотів про цей випробувати, щоб вам уже отзыв зробити нормальний. Ну, коротше, вийшов він має 900 гривень мені. Він стоїть там це. Укрферма, по-моєму, я заказував. Коротше, друзі, я дуже радий. Дуже придуже просто радий. Ну, набагато упрощає цей вакцинацію, желізо проколювати, ще щось проколювати. Ну, все, що треба. Дуже, це особливо як малим треба. Воно тут ось на 5 грам і можна скручувати, отак ось скручуєте. Тобто, ну, менше йде там. Опа, добавлять. Коротше, отак крутиться воно. На 4 до 1 грама. Скільки треба. О, друзі, що в мене? Бомба. Пістолетик работа, чух-чух промив, прокип'ятив. Все. Що, друзі, в мене в чому саме прийшов він, в чому була загвоздка така, ну, проблема, так сказати. Голки. Голки, коротше, як сказати, голки я не знайшов. Тобто в аптеці є, я купив, вони не підійшли по цьому розміру, я вже не їздив. Там, де я купляв у магазині, це не реклама, це просто може комусь треба, просто, ну, фермерам, це просто так розказую. Коротше, там 150 гривень стоїть 10, мабуть, штук, тільки одного розміру. Немає, що одна така, одна така, одна така, вони всі желізні, многоразові. Тобто, ну, для чого мені 10 штук одного розміру? 150 гривень. Це щоб мені набрати, мені треба, наприклад, для маленьких поросят, для більших там таких уже по 10 кг, і для середнячка, і для свиноматок здорових. Ну, тобто, мені треба 4 комплекти, це скільки? 600 гривень. І то, якби вони ось були у мене, що ось я подивився, який розмір, товщина, о, такий мені підходить сюди, такий підходить нормально. Воно ж в інтернеті консультацію подзвонив, вони щось те, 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 а то ми тільки так заказуємо по отдельності, типа, ні, кажу, понятно, все, думаю, прийде, щось придумаю. Ну, я, кстати, треба заїхати, буде спитати в аптеці, просто треба з пістолетом їхати, щоб їшло. Що, друзі, я придумав? Ось обикновенна голка із шприца.
І отак ось вставляється. Ковпачок я отут ось запаюю, типа, ну, щоб по розміру. Надо більше, надо менше. І регулюю. Ну, то есть, зараз на паузу. Тобто, друзі, ось отак я вставив, воно нормально держиться там, ну, трошки ковпачки як новенькі, це вже, бачите, ходило. Ну, то есть бомбезно, все проколюється, чух-чух-чух, все работа, вколов. Оце, друзі, такий лайфхак я придумав. Бо, ну, я ж кажу, за голки трошки не вийшло. Пістоля чух-тюбік пішов, порося там проколов без розниці. То в мене 20-грамові шприци. По 25 на цей витягував, щоб на 5 штук хватило. Блін, проколиш, ті шприци закінчуються, набираю слідуюче. Ой, блін, ну це капець. Чесно, друзі, я, ну, покупка рода, нормально все. О, тільки то за голки. Ну, по голки, кстати, ті ж кип'ятить надо, так я ось. А ці, друзі, з уколов, проколов, порося там викинув. І можна кип'яточком трошки, щоб не раз наїться на цих котят. Ви нормальні? Що вам надо? О, і викинув, і все бадьоро. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім буду радий, всім пока.